Добрий ранок! Сьогодні в нас влог. Давно не було влогів, а тут ми якось їздили в Київ по справам на пару днів, і я вирішила вам трохи підзняти. Буде рум-тур, заклади, ароматека, трохи шопінгу. В кінці обов'язково вам покажу все, що я купила, і я знаю, як ви любите розпаковочки. Тому вам гарного настрою, приємного перегляду, а з вас лайк, коментар, підписка.
Зараз покажу апартаменти, які ми зняли, такий міні-рум-тур. Досить, звісно, пестренько. Що мені найбільше тут подобається, це камін. У мене взагалі мрія — це будинок з каміном. Є велике ліжко, що для мене прям супер. Так, така кімнатка, кухонька, звісно, це не мій стиль, але в цілому нормально. От штори не повісить сюди якісь, знаєте, коричневі або сірі, однотонні було б набагато все класніше. Такий, знаєте, мінімалізм початківця. Оце поміняють. І оце взагалі офігенно. Але ми шукали досить швидко апартаменти, менше ніж за тиждень, тому небагато всього було. Ванну ще покажу. Ванна. Люстра, звісно, це щось в ванні. Є навіть таке а-ля джакузі. Ну, така звичайна, досить простора, є навіть. Ой, отак, різні засоби. Перевірю, до речі, чи є мило. Минулого разу, коли знімала, не працював цей дозатор, було дуже незручно. Таку ванну я б не мріяла. Прикиньте, її помить самому.
Додаю вже озвучку пісні, бо досить шумно. Це паб Кеди. Він мені подобається, він знаходиться прямо в центрі, на Бессарабському ринку майже. І чим він мені подобається, то от прикольне, смачне, класне крафтове пиво. Є також їжа, але прям пиво прикольне. Що я ще обожнюю, у них є ось такі дегустаційні сети. Тут приносять вісім видів пива на вибір. Ви можете крутити рулетку і кому що випало. Із їжі спробувала ось такий салат, він більш в азійському стилі був, в цілому непогано. І останні роки відкрила для себе сире м'ясо, це тартар, і я прям таке обожнюю. Чоловік не зраджує традиціям, замовив бургер, бургер, він прям обожнює бургери, тому ось така подача, в цілому непогано. Ще покажу вам вбиральню, бо вона досить така цікава, атмосферна і нагадує мені фільм з Гаррі Поттером.
В цілому заклад мені подобається, ми намагаємося в нього заходити, ось приблизно ціни, які тут є. Приїхали ми в Київ ввечері, тому сходила повечеряла і повернулась в апартаменти. Я вимкнула світло, включила камін і вирішила подивитися якийсь фільм або серіал разом, бо ми ж приїхали без дитини, треба максимально, знаєте, насолодитись цим часом вдвох, бо ну, з дитиною інколи це буває важче. Тому ось так, трошки відпочинемо, будемо лягати спати і покажу вже, що буде завтра, куди ми підемо поснідати, взагалі, що будемо робити. Пішли поснідати, заклад обирала по рейтингу, він досить високий, тому вирішила спробувати сходити в цей заклад. Чоловік не зраджує традицію, замовляє бургер. Я розумію, це навіть кумедно виглядає, але як є. Я на сніданок звикла їсти кисломолочний сир або яйця, тому зазвичай я собі не зраджую, мені треба, щоб сніданок був комфортний. Кава і щось те, що я звикла їсти.
А в цілому заклад, знаєте, такий неоднозначний. Ціни прям були не бюджетні. Сніданок коштував, здається, десь чотириста гривень. Ну так, що мені не сподобалось, був дуже дивний сервіс. По-перше, якось погано запам'ятовувалось замовлення, бо ми тільки зробили замовлення, через пару хвилин до нас підходять, питають, а ви це замовляли? Кажу, ні-ні-ні, ми інше замовляли. А потім, коли почали приносити, ну, по-перше, ми довго чекали, принесли спочатку каву, потім десерт, чоловік замовляв, потім йому їжу, а потім аж мені. Все в різний час, якось, ну, знаєте, коли цінник вищий, ти очікуєш якогось сервісу. А потім, що ж було потім? А, спочатку переплутали, ну, той сніданок принесли, ми кажемо, ні, ні, ми замовляли з лососем. А потім принесли прибори, три вилки, ой, три ножі, одна вилка. Якось постійно були якісь маленькі ляпи, і, знаєте, персонал такий, не чіля. У них взагалі, вони, не знаю, мені здавалося в якийсь момент, що вони всі крутнули, такі ла-ла-ла. Тому в цілому вже такий цінник сервіс. Подхромав. Мені сніданок зійшов, бо я замовляю зазвичай те, що я люблю, там авокадо є, риба є, яйця є. А чоловік брав бургер, ну такий середнє, скуштувала пересмажена котлета. Ми любимо таке, от знаєте, щоб було м'яско сир... сиреньке. Ну, тому таке середнє. Середнє враження.
Будемо шукати далі.
Ну, в Київ ми приїхали по справам, чоловік вирішив мені трошки раніше купити подарунок, потім я вам розкажу в іншому вже влозі, що він мені подарував, але як не зайти в Ароматеку. Я це обожнюю, це класний магазин, оце, до речі, в них новиночка, мені вони сподобались, конкретно не додавала ще вішліст, але цікаві. Ось тут вийшла новинка. Я взяла поки не новинку, бо цей екстракт коштує вісімнадцять тисяч і немає мініатюрок, але він мені дуже сподобався. Це ладан, кава, ваніль. Кіліан, все хожу і думаю над тим флакончиком Angel Share. Загалом просто вам так познімала атмосферку. Тут завжди гарно, мені подобається, що, знаєте, тут завжди небагато людей, і це так приємно. Якщо я беру крупний план, значить мені щось сподобалось. До речі, оці Spring мені сподобались, досить свіжі і непогані. Ці флакончики мені теж сподобались непогані. Ось цей в мене є в вішлісті, я над ним теж думаю. Із цих мені сподобався тільки один, оцей Singer. Теж такий цікавий парфум. Том Форду, ну багато, я декілька перенюхала, ну поки не моє. <laughs> На жаль, не моє. Далі вирішили повечеряти, і чоловік дуже хотів спробувати справжній смачний стейк сухої витримки, тому ми знайшли цей стейкхаус, там була якась статейка, лучші стейкхауси Києва, і от ми вирішили сходити сюди. Атмосферка приємна, гарненько, плюс, що було не дуже багато людей, бо я цього не люблю. Це вже ось саме м'яско. Тут ми бачимо суху витримку, виглядає симпатично. Далі ми замовили салатики і оце карпаччо. Мені воно було трошки дивним, бо поєднання дуже специфічне для мене. Дивіться, тут м'ясо, потім є сир пармезан, який насичений. І для мене, наприклад, сир і мариновані грибочки взагалі не мечились, тому, ну так, не зовсім я зрозуміла це поєднання, але спробували, ну і окей.
Ну, таке зустрічаю, мабуть, вперше. Принесли ножички, і можна самому обрати, який зручний.
Звичайно, замовила стейки. Мені сподобалося, що вгадала з просмажкою. Ми любимо просто medium rare, таке прям соковите. Далі ще в них була цікава позиція, це кістковий мозок до стейку. І я загалом його вже готувала, колись купувала в сільпо і готувала. Ну, така ж штука, типу, воно досить масне, це жирок. Тому, ну, скуштували. Для мене це була не новинка, а це вже вбиральня.
А це вже рекомендація від подруги, коктейль-бар. Вона каже, що він найкращий в Києві. Ми тут були вперше, чим нам сподобалось, по-перше, дуже близько до наших апартаментів, ми просто до нього прогулялися. Тут великий вибір коктейлів, і є коктейлі, знаєте, такі ніби як коктейлі-шоу, коли готують, і це вже прям якийсь там entertainment, але це була субота вечір, і навіть на деякі коктейлі закінчились інгредієнти, настільки було багато людей. Заклад нам сподобався, і я навіть вдома потім експериментувала з коктейлями на бурбоні, але от трошечки, щоб було багато людей, мені було некомфортно, тому ми вирішили колись уже наступного разу ми повернемося, просто забронюємо столик, щоб можна було спокійно посидіти, поспілкуватись, спробувати смачні коктейлі.
Вже наступний ранок про заклад з коктейлями. Досить непогане місце, мені чимось, ну, точніше, непогане. Єдине, що трошечки вплинуло, чого я сказала, досить непогане, бо ми прийшли вже був пізний ну, пізно ввечері, і було дуже-дуже багато людей, і важко було знайти місце. Туди краще, краще приходити або в будні, або е, нам ще офіціант, е, ну, офіціантка порадила бронювати столик. Персонал дуже приємний, от знаєте, прям е, видно максимальну кваліфікацію, особливо коли офіціантка спілкувалась там з одною трошки такою вже підбитою жіночкою, тому прям персонал плюсик. Е, декілька барменів у них готують прикольні коктейлі, є у них прям, здається, пул з п'яти коктейлів, в яких дуже така гарна і специфічна подача. В цілому коктейлі цікаві, можна попросити, щоб вам приготували щось по вашим смакам. В цілому ціна була десь триста сімдесят — триста вісімдесят гривень за коктейль, але дуже приємне місце, непогано. От якби тільки, знаєте, та моя соціофобія сказала: о-о-о, трошки багато людей. Я, ну, для мене важкувато знаходитися в місцях, де дуже багато людей. Так, про що хотіла ще розказати, не виспалась, бо була дуже цікава ситуація. Вже коли поверталася додому, була вже, ну, перед комендантською годиною.
І зайшли вже в той провулочок, де ми живемо. У нас там запаркована машина, і ми йдемо і розуміємо, що за кермом якийсь п'яний дяденька. Бо, по-перше, було саме дивне те, що він на електрокарі, а електрокари зазвичай досить не, ну, не чутно їздять. А тут було його нормально так чутно, бо в нього було спущене колесо, він їхав на спущ... ну, зі спущеним колесом, дуже дивно себе поводив. І ми були прямо в кінці провулку вже, але він туди заїхав, там розвернутися не так легко, там треба задом здавати. І цей чувак почав задом здавати. Вже навіть е, ми спочатку намагалися йому сказати, що у нього спущене колесо, але ні, він дуже уверенно їхав. І потім я кажу, давай вже познімаємо відос, то как би тут наша машинка, завтра не поїдемо навіть додому не зможемо. І ми почали знімати відео, і в якийсь момент він в'їхав в іншу тачку. Ой, ну така ситуація, звісно, інтересна. Потім чоловік до нього підійшов, каже, е, е, що ти робиш? Почав допомагати йому виїхати, з горем пополам він виїхав. Але одна машина трошки постраждала, е, ну, двері, е, зеркало збив. І коли він виїхав, потім ще там друга пара підійшла якраз, і кажуть, ми вже викликали поліцію, при нас вони ще другий раз подзвонили, бо поліції не було. Тому нічка була дуже цікава. Потім ще приїхала поліція, чувак в дуже п'яному стані намагався поміняти колесо. Ну, я вже потім пішла наверх, дивилась з вікна, а чоловік з тою парою ще пішли. Коли поліція приїхала, давали свідчення, надали відеофіксацію цього Д Т П. І ще саме важливе, хотіла ще щось сказати. Вчора ж була в ароматекі. Ніколи не викидайте плотери. Плотери можуть вам знадобитися. Не було у нас ні листочка, ні ручки, а от плотер і чорна подводка для очей – це прям топчик. Тому ми на машині, яка трошки постраждала, залишили наш номер, бо в нас є відео, якщо що, для страхової їм теж знадобиться. Тому ось так. Лайфхак. А тепер снідать, бо вже одинадцять, ще вісім, ми ще не снідали. Я голодна, каву не пила, а я коли каву не вип'ю, я така трошки ще заторможена. Нам ще раз скажи, поки чоловік сидить. Ще вчора були в стейкхаусі, ми знайшли статейку, в якій розказувалось про кращі стейкхауси. Чому взагалі стейкхаус? Ми обожнюємо м'ясо.
І, в принципі, я сама обожнюю дуже готувати стейки. Це прям коли класно, класне м'ясо, виходять дуже класні стейки. І оце ж ми вирішили сходити. Досить прикольне місце, ну він як ресторан, де е, приємний такий, і інтер'єр непоганий, і локація непогана. Навіть є, я не знаю, як це називається, я не дуже часто ходжу в ресторани, людина, яка забирає твою куртку. Кон- Консьєрж, боже, ну, я молодець. Непогано нас проконсультували, досить, досить все класно, приємно, смачна була їжа. Цінник, звичайно, не прям дуже приємний, бо це як ресторан. А що, що мені, знаєте, не подобається в закладі? Можна виходити, да? Єдине, що мені не дуже сподобалось, це взагалі я не люблю заклади, кофейні, все. Коли ти приходиш в заклад і робиш замовлення, і немає, ну, типу, нормально, просто тобі не дають водичку, щоб ти міг попити. Оце я не люблю таке. Я розумію, що вони роблять допродаж на такому, але для мене це якось е, прикольно, коли ти одразу приходиш, сідаєш, тобі приносять водичку. Мені здається, сервіс вже доріс до такого у нас в Україні. Тому ось таке, але в цілому місця, місця були непогані. Ем, і <laughs> що ще таке, знаєте, раніше, коли ми ну, зустрічалися з чоловіком, у нас була традиція, це ми називали їх, коли ми колись їздили, гастроалкотури. Ми дуже любимо ходити. Ми, мабуть, цим зійшли, що ми дуже любимо щось смачненьке поїсти, щось спробувати новеньке і, можливо, спробувати якісь коктейлі або місцевий алкоголь. Тому ось так. На цьому і зійшлись, да? Чоловік так не думає. Тому йдемо зараз снідати. Покажу вам ще один заклад. Ой.
В кафе є магазинчик, в якому можна подивитись на товари і їх придбати. От я, наприклад, купувала ті парфумчики, що тут стоять, великий вибір. Це все українське виробництво, якісь українські бренди, там є і косметика, і прикраси, і аромати, ну прям купа-купа всього. Симпатичні прикраси, це міні-чашечка, але коштувала тисячу гривень, тому я вже не взяла.
До речі, останній раз, коли була у перукаря, мені заборонили резинки, оці, знаєте, як провід, а сказали брати шовкові.
От що мені сподобалося, що вони взяли таку стрьомну совєтську будівлю і зробили з неї прикольний арт-простір з коворкінгом, кафе.
Кав'ярня загалом прикольна, прикольна як простір, дуже багато різних є локацій, є що подивитися. Ну, прям тут все супер. Е, другий момент по їжі. Мені, в принципі, було смачно, мені подобається, що є ті сніданки, які я люблю, прям теж зайшло. Що мені не дуже сподобалось, це, е, знаєте, в кав'ярні є свій погляд на каву, і він дуже такий restricted, ем, боже, як сказати? Ем, е, строгий, це теж російський.
Строгий.
І в чому прикол? В тому, що в них є фільтр, є еспресо, є бруківка, і немає іншого вибору. Ну, ти можеш замовити ок- окремо каву, окремо молоко. Ну, думаю, окей, мені двійне, е, подвійне еспресо з молоком — це якраз flat white. Але є, але молоко на вибір є тільки рослинне. Ах. І там було вівсяне, кокосове, я якось вже переросла. Був період, коли я бавилась рослинним молоком. Зараз я люблю звичайне молоко, можна безлактозне, все. А тут виходить, що ми взяли каву на кокосовому молоці. І зазвичай в цю, в це молоко рослинне додають цукор. І на смак, от мені згадалось, пам'ятаєте, були кави в пакетику з різними смаками. Оце було як три в одному, якась з кокосовим смаком. Бо вона солодка, я солодку каву взагалі не люблю. Тому такий недолік. По каві мені цей заклад не зайшов, а так в цілому прикольно. Хоча я пам'ятаю, колись ми були, коли було лі- літо і спекотно, то я брала еспресо тонік, і він був окей. Бо кава в них в цілому норм, але нема тої подачі, яку я люблю.
Сьогодні їдемо вже додому, але я вирішила швиденько пробігтися по Т Р Ц. Ми приїхали в River Mall. Це L C Waikiki Home, там бувають цікаві речі, тому вирішила зайти, вже була якраз і зимова колекція, і ще залишалась осіння, тому так.
Також зайшла в декілька магазинчиків українських брендів. Мені було цікаво глянути на куртки, і я хочу ще собі новеньку сумочку, бо ми її вже трошки. <clears throat> Тому пройшлась, подивилась, але щось теж так, прям щоб в душу щось запало, то ні. Пальто цікаве, але, блін, я і пальто, мабуть, це трошки непоєднувано, незручно може бути з дитиною або в машині. Пухан зефірка. Шапка така чоловіча, як вам? Сумка, але вона мені була незручна, тим, що вона вже закинуть на плече. Це вже Zara. Це вже Zara Home і нова колекція аромадифузорів і свічок. Я не купувала, бо, пам'ятаєте, я обіцяла, що ми зробимо разом свічки. І нарешті на момент монтажу в мене вже на відділенні лежить все для свічок і аромадифузорів.
Оцей прикольний, але дві тисячі.
Тут я подумала, що це знак, тому зайшла.
Так, що я купила? Оці чіпсончики дитині, бо вона скучила, щось смачненьке, до речі, дуже класна штука. Вони без цукру, хрустять, солоденькі, дуже прикольні. Хто любить щось смачненьке, похрустіть, особливо до фільму, то можна брати. Далі, в Зарі взяла отаку штуку. Це парфуми, і це колекція із чотирьох парфумчиків. Отакі. Коштувало тисячу триста. Я думаю, якось можемо навіть разом розпакувати. Я пододаю пірамідки, порозказую. Думала ще взяти дифузор, але якась ціна була, знаєте, така, ну, космос, щось. Нова колекція дифузору була Якщо не помиляюсь, дев'ятсот гривень це маленький, більший коштував, мабуть, тисячу триста. Це оця новорічна колекція новенька, я бачила ще її в Тіктоці. І якийсь мені там сподобався більший дифузор, це постійна така, я розумію, колекція дві тисячі, ну я така щось о-о-о, ні. Спробувала нову колекцію парфумів Zara, теж бачила в Тіктоці, що з'явилась, ну мені не зайшло. Купила собі таку шапеньку. Я не дуже люблю шапки, але це в цілому така, знаєте, непогана. Я не люблю витрачати на шапки багато грошей. Зараз поясню чого, бо я їх майже не ношу, мене вони бісять, а це так. І взагалі ціна дуже була смішна, двісті вісімдесят гривень. Супер! Це подарунки дитині, ми взяли їй ось таку книжечку. Вона дуже любить подаруночки різні, ну, зрозуміло, як всі діти. А коли ми їдемо більше, ніж на один день, то ми намагаємося щось їй купувати. І ось така гра прикольна. Так. Тут, бачите, різні теми є, треба що куди, там серце туди, з'єднувати. Тут має бути така ручечка і треба з'єднувати. Прикольно має бути, мені сподобалось. І ще щось покажу. Так, ну купила це кільце в кафе, в якому снідала я сьогодні. Мені сподобалось, воно таке лаконічне, цікаве, і я люблю брати якісь, знаєте, міні-подаруночки, як згадка про цей відпочинок. Раніше це були якісь подарунки з відпусток, а так як зараз їх нема, то у нас це був такий якийсь невеликий відпочинок вдвох, ось таке кільце. Ну, взагалі нічого не ну, двісті п'ятдесят гривень, це така біжутерія, але мені здалось дуже прикольним. Так, і я все-таки не втрималась і купила собі ось ці парфуми. Там вийшов новий еліксир, він прикольний, він класний, він мені дуже сподобався. Він на тілі дуже класно розкривається, але він є тільки в ста мілілітрах і коштує, здається, щось вісімнадцять тисяч. Ну, як по мені, дуже небюджетно. Ну, я не готова віддати вісімнадцять тисяч, при тому, що моя зарплата менша. Тому я взяла, це більш стара версія, і це мініатюрка, тут шість мілілітрів. Кошт... Ну, вони так в Ароматеці коштують тисячу сімсот, здається, але мені були по знижці за тисячу триста з чимось. Дуже прикольне поєднання кави, ладану і ванілі. На тілі, ну прям, я в перший раз їх нанесла. Я спробувала їх перший раз десь рік назад, але я їх нанесла разом з Angel Share. На одній руці вони, на іншій руці були Angel Share. І вийшло так, що в комбінації вони просто якесь бомбічне поєднання. Я взагалі люблю поєднувати парфуми, і оце поєднання просто, не знаю, ну для мене якась насолода. Я хожу і нюхаю. Потім я думала, їх візьму. Вони взагалі не дуже дорогі, якщо брати саме цю версію сто мілілітрів, там Щось було чи п'ять тисяч, чи до п'яти. Ну, нормальна ціна, більш-менш адекватна за сто мілілітрів, чи за п'ятдесят, я не пам'ятаю, не суть. І, і я якось приїхала на своє день народження, я ж обирала собі парфуми. Я їх знову нанесла, і щось, щось пішло не... Ну, типу, мені здалося, що я їх не зможу впилити в свій гардеробчик. Тому не взяла. А це я вже нарешті взяла їх, і мені ще дали ось такий подаруночок. Якраз у мене нема такого діптіку. О, все, прийшли мої, тому завершуємо. Ось такі в мене покупочки. Та ніби і все. Якщо я щось згад... Якщо я згадаю щось іще, я вам підзніму.
А саме зараз треба поставити лайк, написати коментар і підписатися, якщо ще не підписані.